Розпочався сезон бузку, аромати всюди, така краса на дворі, пташки співають. У мене вже цього року ось цей біленький, що я посадила, цвіте, вже рясніше, бо він ще молоденький. Минулого року зовсім трішки цвів, тільки-тільки починає, бо він трішки пізніше. Дивлюсь, чим ось ці отакого кольору бузок. І зараз буду ставити свій бузок у вазу, щоб і вдома було ароматно, і хочу поділитися з вами секретиками, бо знаю, що багато хто стикається з тим, що хочуть поставити вдома бузок, але він дуже швидко в'яне. Буквально з вечора поставили і зранку вже опускає вушка. Але є методи, як зробити так, щоб він довго був свіженький. Зараз зайду додому і поділюся з вами. А хто тут зі мною гуляє? <laughs> Моя ти курочка. Хорошо тобі в травичці, да? Вона прохолодненька після ночі. Класно, додому зовсім не хочеться, да? Ну, погуляй, погуляй. Погуляй, моя красунька, погуляй. <laughs> Ой, чудова погодка. Що нам треба зробити? Ми принесли додому бузок. У мене тут я набрала прохолодної чистої води, закипів чайник. Я наливаю в баночку кип'яток, окріп. І тепер що ми робимо? Нам потрібно оновити зріз. Ми робимо це ось так. Під кутом оновлюємо зріз і розщеплюємо стебло ось так вертикально. Розщепили. Тут так само оновили. Сподіваюсь, вам видно. Розщепили. Тут теж оновили. Ось так вам покажу, щоб було видно. Розщепляємо ось так стебло вертикально і занурюємо в окріп. Всі гілочки занурюємо в окріп. Я вам зараз ближче покажу. Поставила ось так ближче камеру, щоб вам було видно, що відбувається зі стеблами у окропі. Ось ці бульбашки, які ми бачимо, це виходить повітря із судин. Цим повітрям судини заблоковані, тому рослина не може пити воду у вазі. Бульбашки вже ці перестали виходити, значить, повітря в нас вийшло, судини розблокувалися в стеблі. І тепер у вазу. Після того, як ми потримали Гілки 2-3 хвилини в окропі ми одразу переставляємо у вазу. Вже в нас підготовлена там вода. Воду в вазу наливаємо повністю під зав'язочку, бо бузок, як і гортензія, дуже любить воду. І ще забула вам сказати, що зайве листя ми прибираємо. Ось можна так де-не-де, як я, залишити, щоб трошки зелень була, а зайве все треба прибрати, бо воно буде забирати воду, а нам потрібно, щоб вода йшла в квіти. Чому бузок зазвичай швидко в'яне у вазі? Тому що поки ми його несемо додому, то ось цей зріз закупорюється повітрям. А так як стебло дерев'янисте, йому дуже важко відкрити ось ці пори у воді і відпиватися. Тому ось таким методом, коли ми оновлюємо зріз, розщепляємо його вертикально, ставимо в окроп, ми це все повітря з судин випускаємо, вони розблоковуються, і тоді бузок добре відпивається і буде довго нас радувати у вазі. Я ось вам зараз покажу, у мене вже декілька днів ось стоїть, бачите, все з ним добре, він не опустив вушка, свіженький, радує мене на кухні. А аромат в квартиру тільки заходиш, так приємно пахне. І він такий ненав'язливий, от приємний саме. Тож користуйтеся порадами і нехай у ваших домівках буде ароматно і квітково. А далі я вам покажу, як напередодні Великодня я їздила до Дніпра на чудовий захід «Смак традицій», де ми випікали пасочки на заквасці.
Ми вас зустрічаємо. Як ви добралися?
Цей захід проходив у Дніпрі, але організували його наші дівчатка з Кривого Рогу Ілона Цветкова і Даша Бурковська. Можливо, ви бачили в інстаграмі. Вони організовують дуже чудові дівочі зустрічі на різну тематику, але це завжди так естетично, надихаюче. Я залишу внизу під відео посилання на їх інстаграм-сторінки, щоб ви могли подивитись.
Свято Великодня — це дуже про родинність, про добро, про тепло. І хочеться трішки вас поринути в цю атмосферу, щоб ми не забували про традиції, про смак традиції. Чому така назва? Тому що це те, що в нас, це те, що про нас, про нашу історію, про наші звичаї, щоб ми завжди пам'ятали, щоб наші друзі, діти, будь-хто і відключалися від цього всього негативу і жили просто в моменті, тому що зараз по-іншому ніяк.
Ми сьогодні, виїхавши з міста, просто забули, сконцентрувалися на цій підготовці, на красі і бажаємо всім тримати цей фокус на красі, надихати себе попри все, тому що Кривий Ріг, Дніпро дуже схожі ситуації, тому що є міста, в яких трішечки спокійніше, а нам всім дуже треба триматися, тому дуже приємне об'єднання Кривого Рогу Дніпра, це для нас дуже також цінно. Ми сьогодні також зібралися для важливої благодійної місії. Ми бренд Ukrainian Kitchen Craft, виробництво з Кривого Рогу, з нашої української деревини. Але так сталося, що в нас люди зараз потребують не тільки краси, а ще й функціональних таких дошок, які називаються адаптивними інклюзивними дошками. Частина коштів, які ми можемо, ми відправляємо на виробництво З цього заходу. І саме ці дошки будуть допомагати людям бути адаптивними в побуті, приготувати собі їсти і так само відчувати себе більш вільними, скажімо так. Тому дякую вам за підтримку цієї важливої справи. Ви круті. Що таке закваска?
Добрий день всім. В своєму житті зіштовхувалися з ферментацією, просто трошечки в іншій формі. Це квашена капуста. Всі тут, думаю, їли квашену капусту, це схожі бактерії працюють, це квашені яблука, наприклад, це сири, це деякі види алкоголю.
То вона настільки сильна, що може без розпушувачів, без додаткових якихось компонентів, ну якби диво, але це правда, це було диво створене забагато раніше, чим ми собі думаємо. Тому ось так виглядає закваска в тому, як її тільки покормили, вона піднялась.
Сьогодні ми готуємо тільки на жовтках і все борошно, щоб у нас не залишалося нічого сухого. І в ідеалі ми залишаємо, хвилин на 10-15, якщо там більше є у вас часу. Ну, але не дуже довго, бо тут вже у нас є закваска. Масло також домашнє, і важливо, щоб воно було кімнатної температури, щоб добре розійшлося в тісті. Ну, але, звичайно, топити його не треба, просто м'яке, хороше масло. Просто беремо так само і складаємо, вже не так сильно ляпаючи і розтягуючи. Нам треба закруглити трошечки тісто.
Можна олійкою змазати ручки, можна водичкою, вони тоді не так пристає, да.
Можна водою, да. Да. От ви можете помітити, наскільки змінилося тісто в порівнянні з початком.
Хтось пече так пахне?
І змішуємо так само, як ми складали, просто так, щоб ці сухофрукти, вони були як шарами.
Ну, класно, да?
Це тісто на заквасці холодної ферментації, тому воно ще ніч має стояти в холодильнику ферментуватися. Як розказали нам дівчатка, саме ось ця холодна ферментація в холодильнику всю ніч робить тісто надзвичайно корисним і легким для перетравлення. Ну а для нас вони вже, звісно, підготували готове, яке ферментувалося вдома вночі, і показували процес випікання.
До себе. Прокручуємо і підтягуємо. Притискаємо до столу. Ні, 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 нічим не треба.
Ні, це мука була в этом. Водичку, олію. Ні, не.
Ні, ні, ні.
О, тут дуже-дуже важливо. Додаткову муку підсипати на формовці не треба, бо це вже це отут в мисці була.
Да, це
Випадково взагалі, коли вже ферментоване тісто, підсипаєш муку, воно вже не ферментоване, тому що це борошно, воно ж вже звичайне. Тому поверхню або олією. У мене мама завжди на так от олії змащує і ось так от формує. Або водичкою, тобто в залежності від вашої поверхні.
стало таке гладеньке, натягнуте і все. Слідкуємо, щоб не було зверху сухофруктів, бо підгорять.
Тепер просто перекладаємо форму і все.
Потім ми куштували пасочки, вони надзвичайно смачні, тісто таке волокнисте, не кришиться і дуже приємне на смак. А в кінці зустрічі дівчатка подарували всім подаруночки, в яких вже була жива активна закваска, такі лопатки для борошна дерев'яні ручної роботи бренду Ukrainian Kitchen Craft і ще багато смаколиків, сухофрукти до пасочок. Я теж перед святом хотіла спробувати випекти паски на заквасці, але, на жаль, прихворіла і не вдалося, в мене не було часу. Ну, я думаю, що в подальшому я, можливо, спробую випекти хліб на заквасці, використовуючи цю закваску. Ще після зустрічі у нас залишилися ось такі теплі, гарні світлини на пам'ять. Тож просто перегляньте, подивіться. Дуже сподобалась мені ця зустріч. Щиро дякую дівчатам, що трошки розрадили нас і переключили нас на щось приємне і світле. А свято Великодня ми вже святкували з родиною. Я поїхала в своє рідне село, і ми виїхали на природу, дуже гарно провели час з родиною. Так тихо, краса. В рідних краях, в селі у батьків, а там далеко лебеді. За шеф-кухаря у нас був тато, він нам всім приготував таку смачну картоплю на відкритому вогнищі з грибочками, з цибулькою, з м'яском. Ну, а я вже була в нього в помічниках.
О, бачиш, тут уже вона красива.
Цибулька пішла. Аромат.
Без ароматного шашличка, звісно, теж не обійшлося. Вийшов дуже чудовий день, я дуже рада, що ми провели його ось так родиною. Я всім бажаю, щоб у кожного була можливість проводити час з близькими, з родиною в повному складі. Дякую вам всім за перегляд і, звісно, хочу побажати вже скорішого миру нашій Україні.